Так, прийшов процес, опускаємо каналізаційну очисну споруду, та система очищає е, стоки з будинку, каналізаційні стоки. І витікає з неї, дивіться, як буде який процес. Заходить брудна каналізація, виходить очищена вода, яка не має неприємного запаху. І ця технічна вода, до, до речі, часто використовується на полив території. Це є процес монтажу, система розрахована на сім'ю до шести чоловік і сама має система шість камер очищення. Бачите, ми зараз вон в першому пункті. От, типу, ми опускаємо очисну споруду, потім набираємо водою. Коли набираємо водою, ми цей, будемо її обсипати піском з цементом. Ще раз скажу, вона розрахована на сім'ю до шести проживаючих. У нас є системи і до восьми, до десяти, до п'ятдесяти. У нас є і для промисловості також виготовляємо. Система шестикамерна на сім'ю до шести проживаючих. От тут буде дренажна траншея і там дренажний колодязь. Нівеліром все простріляли ті висоти глибини. Тут буде горловинка, яку ми виставимо спеціалізовано під рівень ландшафту, такий, як буде запланований, ну, який нам показали, отакий ми підженемо сам люк. Будьте еко, замовляйте свою каналізаційну очисну споруду. Контакт внизу і в шапці профілю.